Моя жінка мені зрадила, мій чоловік мені зрадив, повсюду зрада, я не можу більше нікому довіряти. Як перепрожити цей етап? Як почати жити? Пробачати свого партнера, не пробачати свого партнера. З цим сьогодні в цьому відео ми будемо з вами розбиратись. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія стосунків, і сьогодні ми розберемо таку тему, як зрада. І що з цим робити. Не забувайте підтримати це відео лайком для того, щоб просувати канал на українській мові. Підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. Та будьте уважними, адже кожна деталь, яку ми сьогодні будемо розбирати, може бути для вас важлива. Якщо ви готові, тоді ми будемо починати. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. В першу чергу я б хотів би заторкнути такий момент, що люба зрада, за любою зрадою стоїть потреба. Потреба отримувати щось таке, що людина не отримує в цих конкретних стосунках. І якщо б у вас у стосунках був би діалог і була б комунікація, то цієї ситуації можна було б уникнути. Тобто, якщо партнер розуміє, він в контакті з собою, він розуміє, що у нього не закривається якась потреба, він приходить до свого партнера і каже, давай будемо щось придумувати, давай будемо якось виясняти, проясняти ті моменти, чому я не закриваю цю потребу, я хочу саме цього, давай будемо разом допомагати мені закривати цю потребу, або я буду шукати альтернативні шляхи вирішення цього питання. Таким чином зради не відбувається, тому що два партнери працюють над тим, щоб обидва були в задоволенні, і щоб стосунки ці розвивалися і йшли в глибину. Частіше за все, що ми бачимо, що відбувається? Один з партнерів не закриває свою потребу, не до кінця розуміє себе, не розуміє своїх відчуттів. Він інтуїтивно якось, по інерції, емоційно бачить об'єкт, який дає йому можливість, як він розуміє, перепрожити цю потребу, закрити цю свою потребу. Він йде у комунікацію з цим об'єктом, з цією людиною. І цінність тут не конкретно цієї людини як особистості, а просто інструмент для того, щоб задовольнити свою ту потребу, яку людина не задовольняє в цих стосунках, в яких він зараз або вона зараз знаходиться. Ось і все. І тут ми тоді говоримо про те, що потрібно що робити? Правильно, зрозуміти себе. Яка саме потреба лежить в основі вашої зради, вашої ситуації, з якою ви в якій ви зараз опинилися. Тобто, ви приходите там до свого партнера або до своєї партнерші, починаєте вести цей діалог, чого саме не вистачало, що саме було такого цінного і важливого в цій зраді. Тобто, ви дивитеся не під призму того, що вас там зараз якось обманули або з вами там нікчемно поступили і так далі. А ви дивитеся це під призму того, що це можливість вам почати вести ціннісну комунікацію і ціннісний діалог. Це вам буде на користь, тому що ви також вчитесь розмовляти зі своїм партнером і вести ті діалоги, які потрібно вести, навіть якщо з цим партнером у вас вже нічого не вийде, але на майбутнє. Тому що ці ж процеси, вони відбуваються в усіх стосунках. І в усіх стосунках відбувається той етап, коли стосунки або потрібно розвивати у напрямку діалогу і проговорення тих моментів, які будуть ваші стосунки зміцнювати, або ви просто будете уникати цього діалогу, цієї цінностної комунікації, ваші стосунки просто будуть розвиватися, але знаком мінус, тобто деградувати будуть. Що так, що так, стосунки завжди розвиваються. Просто вони розвиваються або в позитивну сторону, або в деструктивну негативну сторону. Тому тут питання, перший крок, я б вам би рекомендував би зрозуміти, що саме штовхало вашого партнера, або якщо ви були тією людиною, яка зраджувала, що стало причиною, що лежало в основі, яка потреба була. Виявити цю потребу і той відчуття, виокремлювати це відчуття. Таким чином ви краще зможете зрозуміти свого партнера, краще зможете зрозуміти себе. Це перша рекомендація. А друга рекомендація, я б рекомендував би вам, якщо вам зрадили, восстановити свій емоційний стан через експозиційну терапію. Це дуже просто. Ви уявляєте, що ви заходите в... Да, який процес відбувається? Ви уявляєте, що ви заходите в ту ситуацію, в якій, як ви вважаєте, вас зараз скривдили, повертаєтесь в той момент, коли ви дізнались про цей елемент зради. І там, в цій ситуації, уявіть, що ви даєте собі підтримку, що ви там можете себе пожаліти, що ви можете там дати собі якогось такого теплого відчуття, стати для себе, скажімо так, пушистим одіялком, для того, щоб укрити ніби себе якоюсь там ковдрою і сказати, все окей, ось держи там тобі чашечка какао, я тебе обіймаю, я тут, не хвилюйся, все буде добре, ми разом з тобою справимося з цією ситуацією. Тобто таким чином ви згадуєте ситуацію, в якій ви дізналися, що вам зрадив ваш партнер, і даєте там в тій ситуації тій частинки себе свою увагу, свою любов, своє теплото.
Своє тепло. Ось і все. Це те, що вам потрібно зробити. Це другий крок. Всі інші моменти, там заблокувати, не заблокувати, це ті дії, які ви і так знайдете у інтернеті. Зараз все, що я хочу, щоб ви зробили ці два простих кроки. Краще познайомилися з цією потребою, яка лежала в основі зради. Друге, зробили таку експозиційну терапію і дали собі цього приємного відчуття. Коли до мене приходять клієнти з цією проблематикою, це ті перші кроки, на які я зразу звертаю увагу, які я даю можливість пройти клієнту разом зі мною. Якщо ви не хочете робити це самостійно, ви можете звернутися до мене. Під цим відео ссылка, переходьте, записуйтесь на безкоштовну консультацію, розберемо ваш запит, ваше питання. Ось все. Два простих кроки. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Не забувайте підтримувати, ставити свої лайки. Та якщо будуть запитання, пишіть коментарі або пишіть в особисті. Па-па!